Вас вітає Луч. Сумочки Nat Nin. Це французький бренд. Танюша, покажи нам. Ну, по-перше, це натуральна шкіра. Ну, я думаю,
Може, перезнімемо?
що майже в кожному, в кожній сумочці є така вкладинка. Тут написано, що це сумки вироблені з натуральної шкіри по європейським стандартам. Також написано, що шкіра може мати незначні дефекти, ну не дефекти, а, знаєте, як нерівності, бо це не пресована кожа, а саме з живої, боже, мародьори, це ж з, написано волов'я кожа.
Віл. Віл.
Отже, отже, натуральна і фірма, бачите, Nat Nin. Давайте ще раз. Nat Nin F R. Все. Загальний огляд завершили і тепер поїхали, дивимося. Ну, по-перше, всі сумки мають дуже такі актуальні форми. Є і сумка е, сідло, є сумка багет, є сумочки такі маленькі з красивими, з красивою фурнітурою. Є сумка такса. Тобто, дивіться, всі сумки дуже класні. Ну, те, що ми звернули увагу, всі вони, ну, дев'яносто, мабуть, п'ять відсотків, мають зверху буде сумка закрита. Далі, в кожному лоті у нас буде отака от під змію. Ви знаєте, що зараз шкіра змії, її буде в цьому році багато. Цього принту і цього тиснення. Тут на два відділення. Рижий колір, самий популярний зараз, один з самих популярних. Так, сумка такса. Це фабричний сток. Ця сумка трансформер. Вона може, може бути як шопером, може бути, і бачите, тут замок, а може бути і перевернутою. Отак от її складають.
От так. І вона така, як сумка почтальйона. Далі сумочки. Така прекрасна. Прямо fashion. Класична форма. І майже в кожному лоті у нас буде ось така невеличка сумочка. В цьому лоті лот номер один, чотирнадцять одиниць, ціна тридцять євро за одиницю.